Ми студенти і, звичайно, ми гуляємо після пар.
Ми студенти, і звичайно, що ми не знаємо повного числа пі.
Ми студенти і, звичайно, ми навчилися бачити у всьому математику. І сьогодні ми йдемо до ратуші!
До ратуші!
Недумано негадано ми знайшли пам'ятник у формі еліпсоїда. До речі, це єдиний у Європі пам'ятник яйцю.
Підпорою нашої ратуші є прямокутні паралелепіпеди, яких, до слова, є чотири.
А після прямокутного паралелепіпеда у нас знаходиться восьмикутна призма.
Так купити собі просто.
Прикрасою нашої ратуші є годинник у формі квадрата та віконечка у формі прямокутника.
Одну із граней нашого чотирикутного паралелепіпеда прикрашає скульптура глека.
А також з обох сторін колони, які оздоблені чотирикутними пірамідами.
І навіть якщо хтось казав безтактно, без точної науки проживу, ми знаємо, що це не зовсім правда.
Часами треба знати довжину, яку ти подолаєш, щоб зустріти свою любов, кохання наяву.
І мати у житті єдину цінність, той аргумент незмінний, ту мету.
Нехай вам буде строго паралельно до тих, хто лиш поширює плітки.
І хай проблеми будуть, як дотична, лиш крайчиком торкнули і пішли.
А щастя хай вас буде, наче промінь, якому нам кінця вже не знайти.
Дякуємо за перегляд!